Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Малята, сьогодні хочу вас запросити у світ професій, а також пригадати співвідношення числа та цифри та закріпити такі поняття, як великий, менший та найменший. Тож розпочинаємо нашу зустріч.
Зовсім трохи підростемо, і на роботу ми підемо. Давай мрій, сміливіше мрій, ким ти станеш, обирай. Мрію стати лікарем, друзі, зможу я. Лікарем? Лікарем. Так, гарна мрія твоя.
Пропоную разом порахувати предмети, які належать лікарю. Будьте уважні. 1, 2, 3, 4, 5. Тож скільки предметів лікар покладе до аптечки? Так, 5 предметів.
Вийде кухар з мене, друзі, зможу я.
Кухар приготував торти та тістечка. Порахуйте самостійно, скільки тортів. 4 торти стоять на столі. А зараз порахуйте тістечка. 5 тістечок на столі. Кухар має багато роботи. Допоможемо розставити торти та тістечка на столи з відповідними цифрами. На який стіл ми поставимо торти? Молодці, з цифрою 4. І це той стіл, який знаходиться ліворуч. А стіл, який має цифру 5, де знаходиться? Так, він стоїть праворуч. І ми поставимо на нього тістечка, бо їх також 5.
Кухар? Кухар? Так, гарна мрія твоя.
Для салату кухарю потрібні овочі, які схожі на круг. Давай їх оберемо та порахуємо. 1, 2, 3, 4. Тож 4 овочі круглої форми ми використаємо для салату. А шматочок кавуна схожий на трикутник, і це ягода, тому ми його не використовуємо. По закінченню робочого дня кухарю необхідно розставити каструлі на стіл у порядку зростання від найменшої до найбільшої. Яку каструлю ми поставимо першою? Якого вона кольору? Так, першою ми поставимо каструлю зеленого кольору, тому що вона найменша. Другою за порядком яку каструлю поставимо на стіл? Це буде каструля червоного кольору, вона більша. Якою за порядком буде найбільша каструля і якого вона кольору? Молодці, це каструля синього кольору, і ми поставимо її третьою. А зараз пропоную вам розставити ті ж каструлі тільки у порядку зменшення. Від найбільшої до найменшої. Першою за порядком ми поставимо каструлю синього кольору, тому що вона найбільша. Якою за порядком ми поставимо каструлю червоного кольору? Вірно, ми поставимо її другою, бо вона менша. А найменша каструля якого кольору? Зеленого. Якою вона буде за порядком? Поставимо її третьою. Як ми чудово допомогли кухарю! Пропоную далі розглядати професії та виконувати всі завдання, які для нас приготували.
Я пожежним стану, друзі, зможу я. Пожежним! Пожежним!
Пропоную назвати цифру, яка відповідає кількості предметів, які належать пожежному. Для початку порахуємо предмети. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 предметів. Подивіться уважно та скажіть, з поданих цифр є та цифра, яка відповідає кількості предметів? Так, це цифра 5.
Так, гарна мрія твоя.
Подивіться на малюнок. У нас є пожежні машини та вогнегасники. Порахуйте, скільки пожежних автомобілів ви бачите на малюнку. 2 пожежних автомобілі. А скільки вогнегасників? Так, діти, 3 вогнегасники. Скажіть, чого на малюнку більше – автомобілів чи вогнегасників?
Більше вогнегасників, вірно.
Поліцейським стану, друзі, зможу я. Поліцейським? Поліцейським. Так, гарна мрія твоя.
Малята приміряли кашкети та все переплутали. Порахуємо малят. 1, 2, 3. Три поліцейських малюки. А тепер порахуємо кашкети. 1, 2, 3. Три кашкети. Що ми можемо сказати, діти? Так, кашкетів та малят порівну. Або кашкетів стільки ж, скільки й малят. Вдягнемо кашкети відповідно розміру. Перший поліцейський найбільший. Який кашкет ми вдягнемо на нього? Так, найбільший кашкет. Другий малюк найменший. Який кашкет підійде для нього? Найменший кашкет. Молодці. І у нас залишився кашкет середнього розміру. Тож ми його вдягнемо на малюка поліцейського, який стоїть за порядком третім. Всі діти знають, з фізкультурою потрібно нам дружити, вправи кожен день робити. Даремно часу не втрачаймо, розминку разом починаємо. Малята, запрошую вас на руханку.
Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Зовсім трохи підростемо, і на роботу ми підемо. Давай мрій, сміливіше мрій, ким ти станеш, обирай.
Ви найкращі! Чекаю наступної зустрічі!